Всім привіт, з вами Gummer і це огляд колекційного видання Tomb Raider Collector's Edition Survival Kit. Спасибі Xmedia за надану колекційку, а PlayUA за медіа підтримку. Отож, розпочнімо. Це колекційне видання для PlayStation три із Америки. Е, найбільше, що мені подобається в цьому колекційному виданні, так це те, що усі надокучливі написи типу вісімнадцять плюс, е, типу матюки, біки і так далі, нанесені на ось цю от картонну обкладинку навколо металевої коробки, в якій знаходиться весь вміст колекційки. Ця картонка легко знімається, а на самій коробці нічогісінько із того, із тих написів немає, а сама коробка стилізована під таку собі аптечку із е, корабля. Ну, на цій картонці теж нічого особливого немає, стандартні написи, е, опис до гри, скріншоти, Лариса, а також вміст колекційного видання. Отож, відкриваємо коробочку, відкривається вона доволі легко, але що в цій коробочці справді погане, так це те, що е, матеріал не такий вже й міцний, і вже знизу коробочка трішки зігнулася, ще тоді, коли цю коробочку мені якраз і перевозили. Зустрічає нас такий от фан-арт, фан-арт корабля е, на острові Яматай, так собі непогано зроблено, і ось так от це легко відкривається. І перше, що ми бачимо, це фігурка Лари Крофт. Е, фігурка це ось така, е, от зараз легенько її витягнемо звідти. І рухається у цій фігурці практично все, усі суглоби. Що саме класне, так це те, що ту фігурку можна поставити у будь-яку позицію. Навіть от хвостик рухається. От буквально все. Одна е, така проблемка цієї фігурки, вона не може практично встояти на рівній поверхні, вона обов'язково впаде. А, до цієї фігурки також додано ось зброя. Так, дробовик, лідолом, пістолет і кілька наборів рук. Ці набори, ці набори рук, е, по-моєму, саме таке для от великого луку. О, тут навіть є інструкція, як е, використовувати е, ці набори кисті рук. І зараз ми поглянемо, як це все робиться. Так, акуратненько відкриваємо, хоча тут дуже акуратненько і не вийде. Доведеться відривати. Схоже на... Так, ось так їх доведеться відривати. Ось. Отже, дробовик. Так. І що ще саме класно, що на цій фігурці є е, такі собі відділення для усієї зброї. Ось на спині є місце для дробовика. Одна проблемка, що зброя трішки важко туди запихається. Так. Ось пістолет. Так. І також у Лари є кобура для цього самого пістолету. Ось, дуже все так зроблено детально. Просто прекрасно. Так, лідолом. Так, а от його вже буде трішки важче витягнути. От.
Так. Ну і знову ж таки проблема дуже поганих матеріалів. Так, страшна проблема, як завжди. Вже ми маємо надломаний кусочок. Ех, ех, ех. Розробники, розробники, як вам не стидно такі неякісні матеріали вкладати у ці іграшки. Ну, схоже, це кисть руки не для лідолому. Так. Але довго розглядати кисті рук ми не будемо. Тож, відкладаємо фігурку Лари. Відкладаємо все, що є. І всередині останнє, що нас чекає, так це просте видання Tomb Raider Survival Edition, але вже для PlayStation три. Воно майже нічого не відрізняється від П К видання, але воно трішки скорочене через те, що диск Blu-ray сам по собі є менший. Ну, розглянемо цю коробочку просто швиденько, проглянемо, що там є. І найперше, що нас зустрічає, так це особливість цього саме видання, ось цей самий водонепроникний футляр. Ну, кажуть, що він водонепроникний, що в ньому можна тримати документи, спокійно можна плавати в ньому, там, і що нічого з цього всього не намокне. Е, саме за яким принципом цей футлярчик зроблений, зараз я вам і покажу. Ось так він відкривається. Так. І є тут таких собі, так би мовити, три рівня захисту. Так, ось перша защіпка, друга защіпка і третя защіпка. І ось туди ми кладемо саме наше добро, яке ми не хочемо, щоб намокло. Головне добре ті защіпки позакривати, для того, щоб справді не намокло нічого. Так. І ось так легко це і закривається. Також там є ось шнурочок. Так, і можна спокійно носити у себе на шиї. Ну, як завжди, артбук, е, мапа острову із постером, е, також код для активації офіційного саундтреку для його скачування і диск PlayStation три. Всередині там м, нічого практично немає, як завжди. Е, вкладиші такі основні, ось такі як інструкція, також деякі коди і, звісно, сам диск із грою. Так. Ну і я гадаю, варто окремо повернутися до самого водонепроникного футляру. Ми на слово нікому не віримо. Як то кажуть, довіряти, але перевіряти. Так. І допоможуть нам у цьому сам, звісно ж, футлярчик. Ось мисочка з водою. І наших сто гамер-доларів. Так, я їх взяв не тим боком. Ось. І зараз будемо перевіряти, наскільки цей футлярчик є водонепроникним. Так, зробимо все як має бути. Так, три рівня безпеки.
Так. Одна проблемка, що футлярчик цей досить такий великий і важко в нього щось запихнути, а витягнути з нього щось ще важче. Так, ось так от трішки скрутимо сто Gummer доларів для того, щоб їх можна було легше трішки туди запхати. От проблемно, проблемно щось туди запихнути. Але нічого, ми впораємось. Ну, якщо цей футляр справді захищає від води, то наші сто Gummer доларів залишаться сухими. Так, добре, закриваємо все. Так, перший рівень. Так, другий рівень. Та третій рівень. Так, закручуємо. Так, і можна перевіряти. Так, ось так от засунемо, так, щоб напевне. Ну, е- бульбашки не виходять. Це вже означає, що, мабуть, таки футлярчик виконує свою роль так, як має бути. Тому що я спеціально залишив трішки повітря всередині, для того, щоб можна було перевірити, чи справді цей футлярчик водонепроникний. Ну, начебто виглядає, що так, він таки водонепроникний. Ось. Можемо ще потримати, можемо навіть натиснути. Так, але ні. Нічогісінько, жодної бульбашки. Але тепер перевіримо, як там почуваються наші сто Gummer доларів. Так, нехай вода вся витече. Так. Для того, щоб зараз вода не проникла туди. Так, акуратненько відкриваємо. І сухою рукою спробуємо витягнути наші сто Gummer доларів, які не хочуть звідти вилазити. Так, ось, ось, ось проблемка цього футлярчика, що дуже важко щось з нього витягнути. <laughs> Так, вибачаємось за такі незручності, звісно ж. О. Так, тепер мав би витягнути. Угу. Майже дістав. Е, так. Ось сто Gummer доларів, сухенькі і з непромоченою репутацією. Отож, правду кажуть розробники, футлярчик справді водонепроникний. Можемо їм вірити. Так, і все круто. Отож, ось такий от був Survival Kit Collector's Edition для Tomb Raider, який включав у себе кльову фігурку, в якій, на жаль, нам зламався лідолом. Так, це справді дуже сумно. І потрібно, щоб розробники додавали все-таки якісні матеріали для своїх таких фігурок. Ось. Але все одно виглядає дуже красиво ця Lara. Єдиний її ще один недолік, так це е, те, що через ось ці суглоби, які у неї ось рухаються, ось так навіть з нею можна зробити. Так. І у неї дуже широкі через те плечі. Плечі плавця, так би мовити. А у всьому іншому, якщо її поставити на поличку, то навіть не буде видно ось цих от всіх зв'язків, так би мовити. І все буде гаразд. Ну і ось загалом на цьому і все.
Спасибі за увагу. Е, Долучайтеся до групи ВКонтакті, заходьте на PlayUA і переглядайте інші наші розпакування. Детальний анбоксинг е, Tomb Raider Survival Edition для П К ви можете переглянути за посиланням, яке з'явиться зараз на екрані. От прямо тут воно з'явилося. Так. І спасибі всім ще раз за перегляд. Бувайте!